За останні кілька років Україна створила антикорупційну інфраструктуру, яка не має аналогів у Європі чи, можливо, навіть у всьому світі. Про це в інтерв'ю журналістам заявив президент Володимир Зеленський.
Чи справді антикорупційна система України не має аналогів?
Антикорупційна інфраструктура України має такий вигляд. В її основі шість органів: Національне антикорупційне бюро України НАБУ, Національне агентство з питань запобігання корупції НАЗК, Спеціалізована антикорупційна прокуратура САП, Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів АРМА, Державне бюро розслідувань Д Б Р та Вищий антикорупційний суд ВАС. Ті чи інші аналоги цих інституцій, які займаються як превенцією, тобто попередженням корупції, так і розслідуванням корупційних справ, є в усіх західних країнах, просто з іншими акцентами та структурним розподілом залежно від рівня корупції в тій чи іншій країні.
Наприклад, Латвія. Да, в Латвії є агентство і щодо попередження і боротьби з корупцією, називається воно КНАБ скорочено. Так? А в Румунії є дуже відомо на весь світ, мабуть, вже після гучного скандалу зі звільненням е, директорки е, цього директорату з боротьби з корупцією, але цей директорат, він був, е, займався і розслідуванням, і процесуальним керівництвом, е, але був вважався незалежною частиною загальної прокуратури Румунії. В Україні ж, наприклад, ці функції, вони розділені між антикорупційним бюро і спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, яка остання, яка є частиною прокуратури загалом. В багатьох країнах, там, де рівень корупції суттєво менший, дуже часто антикорупційні підрозділи, вони є або частиною прокуратури, або частиною навіть поліції. Якщо говорити про поліцію, це можна тут згадати Португалію, наприклад, да, як, як агентство таке, або навіть Бельгію, там в рамках федеральної поліції є спеціальний підрозділ, який цим займається.
Питання організації антикорупційних органів залежить від особливостей конкретної держави. Чому в Україні довелося створювати стільки структур? Просто якщо об'єднати максимум функцій в одному місці, зокрема запобігання корупції, розслідування, процесуальне керівництво, то тиск на керівника цього органу був би просто шаленим. А коли є декілька структур, то знайти можливості впливу вже значно складніше. Антикорупційні органи в Україні вибудовувалися за прикладом західних структур, але із врахуванням українських реалій. Приміром, на Заході суди у своїй основі вже антикорупційні, але в Україні геть інша ситуація і є величезні проблеми з корупцією в судах. Судова реформа триває вже декілька років, але без значних досягнень. Тому і створили Вищий антикорупційний суд, щоб швидше почалися зрушення. Вже майже два роки, як він працює. До його запуску майже не було рішень щодо високопосадовців. Нині вже є десятки вироків з реальними тюремними строками.
Втім, до ефективності антикорупційних органів чимало питань. Приміром, за словами експертів, спершу діяльність НАЗК мала політичне забарвлення і фактично саботувалася перевірка декларацій політиків. Нині ж конкурс на обрання керівника САП фактично заморожений. Досі не визначено, як мають призначати керівника НАБУ, і немає постійного керівника в АРМА. Через все це втрачається дорогоцінний час, що впливає на ефективність і результати. Крім того, політичний тиск на антикорупційні органи все ще перешкоджає їхній роботі.
Майже під двісті депутатів під, підписувалися під, е, під документом про необхідне звільнення пана Ситника. Тоді, коли в законі взагалі немає такої процедури, єдина процедура, за якою його можна було звільнити, це незалежний аудит. Так, тобто це теж є елементи тиску, а, які, які відбуваються. Постійні заяви, постійні спроби обмежити якимось чином їх юрисдикцію, скажімо так, зменшити а, кількість можливостей, а, далі залишається. А, до прикладу, якщо говорити про НАБУ, а, незважаючи на те, що в законодавстві була вже передбачена норма щодо забезпечення НАБУ можливості незалежно проводити е, прослушку так звану, вона досі відсутня, тому що вони повинні це узгодити з Службою безпеки України, ну, а узгодження десь загубилося і досі, досі, досі не відбулося.
За даними останнього індексу сприйняття корупції, Україна перебуває на сто сімнадцятому місці разом із Сьєрра-Леоне та Замбією, маючи лише тридцять три бали зі ста. Україну випереджають усі сусіди, зокрема Молдова і навіть Білорусь. Гірша ситуація лише у Росії – тридцять балів, а найкраща у Польщі – п'ятдесят шість балів.
Висновок.
Твердження Зеленського лише частково вірне. За кількістю окремих антикорупційних органів Україна справді не має аналогів, але за своїми функціями ці органи аналогічні європейським, просто структурно організовані по-іншому. Та найголовніша проблема – кількість українських антикорупційних органів поки таки не переросла в якість, передусім через намагання попередньої і нинішньої влади контролювати ці структури і використовувати їх проти своїх політичних конкурентів.